Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ніяк не назвеш громом серед ясного неба новину про ймовірний перехід Миколи Шапаренка з «Динамо». Більше про його можливі переходи говорили ще чотири-шість років тому. Йшлося про італійські Лаціо і Фіорентину, французьку Ніццу, німецький Штутгарт, грецький Олімпіакос. І що? Взагалі нічого. Пошуміли, підігріли его футболіста і забули. Зараз йдеться про турецький Besiktas. Інформація про зацікавлення виникла перед Різдвом. шістнадцятиразовий чемпіон Туреччини вже двічі робив пропозицію щодо Шапи. Той відмовляв, вочевидь шукав кращих варіантів, але не знайшов. Як примара виникає і Girona, щоправда без конкретики. Та й питання, чи не надумало керівництво «Динамо» цей варіант. Визначальний момент із переходом для Миколи настав саме зараз. Про це вже не раз говорили екс-партнери з київського клубу. Словенець Беньямін Вербич і поляк Томаш Кендзьора, з ними Шапа досі підтримує приятельські стосунки. Вітаємо вас на каналі U A Football. Тож, давайте проаналізуємо аргументи за перехід Шапи із київського «Динамо». По-перше, це один із гравців, який точно наївся футболом у біло-синьому клубі. Немає сенсу перелічувати хвилі, які Микола пережив за останні роки. Складна травма, після якої він довго повертався, півроку без футболу у двадцять другому через війну, окупація рідної великої Новосілки, болючі поразки в Єврокубках, а зараз і в У П Л. Звісно, був і позитивчик у вигляді чергового чемпіонства. Микола, безперечно, вжився в київському футболі, має постійну підтримку власних вболівальників, є друзі на футбольному полі і поза ним – Владислав Дубінчак і Денис Попов. Є наречена, а може вже й дружина Христина Шацьких, донька легенди того ж «Динамо». Факт про одруження пара старанно приховує. Але основний факт – Шапаренко переріс «Динамо» і відверто нудився на футбольному полі. За Шовковського його гра перейшла в биття об стіну. Він вміє грати якісно у відборі і розпочинати атаки, може тягнути м'яча і на швидкості обходити суперників. Та от вміння завершувати атаки кудись поділося. Це було дуже добре видно на прикладі останніх ігор київського «Динамо». Микола фактично пропустив звільнення Олександра Шовковського. Він оговтувався від травми, коли «Динамо» програвало ел ен зе, Колосу і фатально кіпрській Омонії в лізі конференцій. Тепер прийшов Ігор Костюк, і Шапаренко змушений доводити свою потрібність уже п'ятому за чергою тренеру. Це друга причина. Тим більш новий наставник в останніх осінніх матчах дав Шапаренку конкуренцію у вигляді Олександра Яцика. Третя причина – збірна. Миколі потрібен новий поштовх, адже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого він став гравцем ротації в команді Реброва. За три крайні матчі виходив лише на заміну.
Четверте, для самого Миколи зараз ідеальний момент для переходу. Він давно перейшов з рангу молодих та перспективних до вже досвідчених футболістів. У цьому сезоні двадцять два матчі, сім гольових передач і два забиті м'ячі. Хоча, погодьтеся, вихід Шапаренка на ударну позицію став рідкістю. У кількох матчах Шапі партнери передавали капітанську пов'язку. Його трансферна вартість після досягнення рекордних одинадцяти мільйонів євро влітку дві тисячі двадцять п'ятого року почала дещо спадати до восьми мільйонів євро сьогодні, за даними Трансфермаркту. Зовсім не виключено, що тенденція продовжиться. Згадаємо ситуацію з партнером із «Динамо» Володимиром Бражком, який скис за півроку і зараз в основу киян не потрапляє. А в одну лінію розчарувань У П Л нещодавно ставив Шапаренка і Бражка легендарний футболіст і колишній тренер Йожеф Сабо. Як лейтмотив Шапи цього сезону в «Динамо» – історія із матчу Ліги Європи з тель-авівським Маккабі. Тоді арбітр не дозволяв Миколі вийти на заміну через амулет на щастя на руці. Його довелось буквально зрізати ножницями з руки Шапаренка. П'ятий аргумент – вік. Миколі зараз двадцять сім років. Це той самий вік, коли Андрій Ярмоленко перейшов із білосинього клубу до дортмундської Борусії. Можемо вже сприймати його як визначальний, навіть останній шанс, щоб зіграти за кордоном на високому рівні, чи в Іспанії, чи в Туреччині. Що таке вчасно перейти? Є хороші приклади у «Динамо». В А П Л якісно заграли екс-партнери Шапаренка Віталій Миколенко та Ілля Забарний. В іспанській прем'єрі Віктор Циганков і Владислав Ванат. Що таке запізно перейти? Може підказати уроженець тієї ж великої Новосілки Тарас Степаненко. Він перейшов до середняка турецької суперліги Ейюпспора в момент, коли трансферна вартість стрімко падала і сам тренерський штаб Шахтаря хотів позбутися гравця. Шапаренко також незабаром може дочекатися цього моменту в «Динамо». Шосте і фінансове – контракт. А він у Миколи закінчиться тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз хороша і одна з останніх можливостей для клубу заробити на трансфері. Сам Шапаренко, як засвідчує наближений до «Динамо» Ігор Циганик, хоче віддячити клубу і дозволити вигідно продати свій контракт. От тільки чи вміє вигідно продавати київський клуб, побачимо не на словах. Білосині уже ж вийшли з відпустки і п'ятнадцятого січня вирушили на зимові збори до Туреччини. А ви що думаєте? Шапаренку справді вже час йти з «Динамо» вже цієї зими, чи ще рано ставити крапку в його київській історії? Напишіть свою думку в коментарях. Цікаво почитати різні погляди. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком, підписуйтеся на канал U A Football і не пропускайте нові випуски. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.